Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Давайте ми з вами подивимось, яка у нас буде ситуація по правому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Зараз шістнадцята двадцять п'ять, четвер, дванадцяте січня. Давайте спитаємо у карт загальна обстановка, чи будуть удари по місту Запоріжжю на ці двадцять чотири години ракетами, снарядами та е, дронами. Хм-хм. Ну, бачите, тут і криси, тут і новини від людей. Е, і е, ці люди, вони е, стоять на роздоріжжі. Тобто це росіяни, які не знають, чи будуть вони стріляти. Так, їм кажуть, робіть це, а вони не знають. Вони стоять і думають, чи робить, то їм не робить. Тобто питання, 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 чи будете сьогодні? Будь ласка, дайте мені карти, сигніфікатор ракетних ударів на сю-, на ці двадцять чотири години по Запоріжжю. Покажіть нам, що це буде, як нам, що нам припадає, напрямок, напрямок. Позитивна карта, наближення, наближення роботи, але вона пройде успішно для нас, ми будемо мати успіх, але з перепонами, з перепонами, з проблемами. Будемо проходити ці проблеми. Нікуди не дінемося. Так, добре, давайте подивимося, будь ласка, дайте нам карти, сигніфікатор на прильоті, на удари дронами по Запоріжжю. Чи буде така історія сьогодні? На ці двадцять чотири години, які будуть попереду, покажіть, що нам чекати від цього. Гарні новини, але час, час плану, напрямку. І тут опять нам падають рулетки, і нам ключик падає. Тобто вони хотять і вони будуть це швиряти, вони це планують, хоча й вагаються, але ми будемо збивати ці дрони, тому нам карта сигніфікатор падає гарні новини, всадник. Ну і давайте подивимося наші нелюбимі С триста, які фіг зіб'єш, вони просто так прилітають, і росіяни це прекрасно знають і користуються цим. С триста, що ми будемо мати? Трансформація. Угу. Давайте подивимося, що нам дасть ця трансформація. Вона нам дасть щастя і гарні новини. Зірки, рішення, очікування рішення. Угу. Так, трансформація. Чи будуть це наші хлопці, які будуть розхірячити ту установку? Хм.
Скоріш всього, що так воно і є. Але це ще під питанням, бо ось ця карта, вона хитається. Поки що це не зроблено. Але це в планах, я так думаю. Ну, я так бачу, по крайній мірі, мені так бачиться в цьому розкладі. Добре, покажіть, будь ласка, оракули, чи будуть у нас... А, як спрацюють П П О по правому берегу, як спрацюють і що будуть мати на ці двадцять чотири години, який буде результат їх роботи. Вони дуже гарно спрацюють, будуть мати нервову обстановку, будуть мати тяжку працю і наближення до чого? До неясності. Буде і сяк, і так, але в цілому новини будуть гарні. Буде в них і е, плюс, і мінус, але в цілому буде все нормально. Так, добре. Чи будуть у нас втрати по правому берегу людських життів? Покажіть нам то оракули. На ці двадцять чотири години від ракет, дронів, снарядів, чи будуть загиблі люди? Гарні новини у нас, але тут же, бачите, змії падають, роздоріжжя, перепони. Але це все буде подолано за деякий час, буде все добре. Тобто, якщо навіть якась людина буде травмована, вона не помре. Ось так. Ну і давайте спитаємо, чи будуть руйнування будівель по правому берегу. Приватний сектор дивимось від ракет, дронів, снарядів. Так, приватний сектор. Новини гарні зразу вам падають, але, бачите, там ведуться, для того, щоб вони получились гарні, треба попрацювати і почекати. Люди будуть працювати. Падає башня, загроза там буде, але вона буде невеличкою. Там буде, е, ну от, ми вирулимо ту ситуацію, але буде загроза, це воно показує. Так, давайте подивимося багатоповерхівки по правому берегу, як воно що буде, чи будуть руйнування, чи будуть е, зруйновані будинки, по, по, повреждення якісь по правому берегу на ці двадцять чотири години. Також плани ведуться, бачите, але вона знаходиться, ця лисиця, між гарних карт.
Я хочу вам сказати, по багатоповерхівкам повинно бути все добре. Падає тут книга, це таке знання, якась буде закрита ситуація, але буде успіх. Все добре буде, люди, по багатоповерхівкам правого берега. Давайте ми подивимося, спитаємо е, інфраструктура, що як воно буде на ці двадцять чотири години по правому берегу міста Запоріжжя, вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. А, зв'язок зразу все добре буде, і по інтернету також буде все добре. А, дивимося, вода, тут якісь собираються проблемки по воді. Деякий час будуть вестися роботи по воді. Але це не каже про те, що це буде весь правий берег, то там лабіринт, то там частково десь воно буде, може навіть по приватному сектору. Точно не можу сказати. Ось, давайте подивимося, що буде в нас з електрикою, бо тут гарні новини, але все ж таки проблеми будуть. І, скоріш всього, будуть накази, ось буде, скоріш всього, план включення оцих а, відключень. Ну, він, мабуть, там і йде, але буде ще ужесточатися, бо, бачите, там криси випали. Це там ще можуть бути і в колективі саботажники, знаєте? Щоб вони ж це мають доповнення по роботі, то можуть, можуть просто саботувати, щоб їм було доповнення, і це ж не секрет. Щось десь не доробити або десь спеціально щось там не докрутити, щоб була доповнена робота, щоб піти поробити і заробити грошенят. Ми це не виключаємо, люди. Це не особливо буде від ударів. Це, я ж тут не проговорювала удари. Так, це у нас іде газ, да? Перша лінія. А, подождіть, це була вода, тут електрику ми подивилися. Це що, газ у нас? Газ під питанням. Угу. Ну, тут з газом обично всі, завжди було щось на кшталт грошей. Там вони ніяк не посчитають, скільки грошей платить нам. Я не бачу, щоб тут були якісь... Тут чисто на почуттях ідуть проблеми.
Так. Опалення. Опалення, напрямок. Ну, вроді непогана карта. Зараз ми ще одну докладемо і подивимося, що воно, як воно. Дівчатка випали. Хитрий планчик готують. Але буде все добре. Щось придумають. Може, теж піднімуть ціну. Газ підніметься, піднімуть і ціну на опалення. Так, громадський транспорт. Тут нам випала дитина. Це щось таке легке, несерйозне, якась, е, м, якесь чиновшество чи якась невеличка така несерйозність, проблемка. Угу. Ну, я думаю, що те ж саме, що вони рішають там. Тут, ну, башня падає, неясність і сонце. Ну, скоріш всього, тут іде, опять-таки, по луні, це йдуть почуття людей, лабіринт також. І я ще можу сказати, що тут, а, ну, от більш по почуттям. І дитина сама, вона, бачите, піки, це дії, от вони там щось хотять, щось хотять придумати, в общем, ну, таке. Кожен хоче копійчину заробити, знаєте. У нас Запоріжжя на цьому дуже корупційне місто, дуже корупційне. Так, дивимося, це у нас а, а, цивільні, цивільний а, транспорт. Тут тож якось у вас проблеми з якимось документами. Щось таке вам нове придумали, і щось якось воно або придумають, і от воно вам мішає нормально жити. Будете щось вирішувати, але працювати будете. Так, давайте подивимося, що у нас буде з промисловістю по правому берегу. Я трошки відвлікуся, будь ласка, бо мені тут колоду висилають, і я хочу подивитися, чи воно з в клійонки. Я написала. Чоловік забирає, йому сказала, а він морочить мені голову. Так, вибачте, люди, я хочу подивитися.
Так, промислові об'єкти. Давайте глянемо, чи будуть там а, прильоти на по правому берегу, чи будуть удари. Бачите, падає ця гарна карта, але до неї ще треба, щоб воно ж дійшло. Ну, в принципі, успішно. В принципі, успішно. Що тут за лабіринт? Тут все ж таки йдуть якісь провокації там, знаєте, якісь люди сидять, які займаються фігньою. Угу. Ну, знаєте як? Все, я відключаюсь, щоб мене не дергали. Все хорошо. То я заказала нові колоди, і він ото забирає. Там же треба їх подивитися, щоб вони були запечатані, все як положено. Так, дивимося. Ну, от я поклала ключ на оцього. Поклала на лабіринт оці карти. Знаєте, от як коли дивитися тріаду, да, то вроді як все буде добре, але клевер – це маленький успіх. Чому я доклала сюди? Все ж таки, ми маємо ключ від цих новин. Ми це вирішуємо. Це перше. Що це лабіринт? Це люди, які хочуть нам навредити, естественно. І вони мають вже напрямок, куди то кидати. Чим закінчиться їхня робота? Їхня робота а, закінчиться для нас клевером, але це такий успіх, але він невеличкий, розумієте? І тут ще нервова буде обстановка, вона в підвішеному стані. Тут, тут дівчина якась вилізла, але в цілому вроді як і непогано. Ну, подивимося, по промисловості я зараз ще, мабуть, покладу, е, а ну, щас. Це, знаєте, як бізнесові такі карти. Зараз я покладу гномів. Так.
Будь ласка, гноми, покажіть мені промисловість правого берега, чи будуть тут, туди на ці двадцять чотири години попереду, які йдуть, чи будуть тоді удари, туди удари ракетами, дронами, снарядами тощо. Карти дуже скільські, тому їх так, і вони великі, тому не, не дуже їх так, знаєте, легко переміщати. Вони скользять і хочуть убіжать. Так, дивимося. О, я обожнюю цю карту, вона скрізь іде як королева-охоронець. Сила. І буде все по справедливості, люди. Ми ще будемо тут, бачите, четвірка, ще будемо готуватися, це як готування до свята. Тобто я можу сказати з цих трьох карт, що ми е, на ці двадцять чотири години будемо по промисловості захищені. Четвірка стабільна карта по жезлам, по емоціям. Королева мечова, вона захищає, і сила, і сміливість. Тут будуть працювати наші хлопці, все будуть вкладати. По промисловості все. Так, і давайте подивимося, що ще по правому берегу. Торгівля, да? Торгівля. Ну, вже давайте подивимося відкрито. Вроді з завтрашнього дня вже не буде так холодно, може хтось і повиходить. Виходять люди, торгують на такому холоді на вулиці. Вулична торговля по правому берегу. Що, як воно буде на ці двадцять чотири години, чи буде загроза з неба? Так, ну і дивіться. Час, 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 оця луна і роздоріжжя. І я задала конкретне питання, чи буде загроза з неба. І ось воно показало, що воно під питанням. Під питанням. Ітогова карта, несерйозність, неготовність. Ні, ні, вони не будуть. А, ну, скоріш всього, що не будуть. Не будуть. Вони не вирішили ще. Давайте подивимося по правому берегу. Торгівля закрита в приміщеннях. Чи існує загроза з неба ударами, ракетами, дронами, торгівельним об'єктам, закритим по правому берегу? Бачите? І вона вчора нам падала. Рулетка випадає і е, оцей лабіринт. Я можу сказати, що вони не готові, але ці люди, вони ведуть ретельну роботу по тому. Вони її вивчають, цей напрямок, вони вивчають. Вони хочуть вдарити, в принципі, по об'єкту, де багато людей, їм же, їм же не потрібно там ті торга, ну, торговля сама, да, як по собі, це ж не воєнні об'єкти. Але їм треба нас налякати і оце ввести, бачите, оцей лабіринт, щоб ми возмущалися, щоб ми боялися. Е, і ось вони це хочуть зробити з нами, бо тут падає, бачите, це наші, наші сім'ї, наші українські, вони хочуть, бачите, от ця карта, вона лежить між рулеткою і грою, вони граються з цим, і граються з нами. Маски, лабіринт і час. Вони вже до того дійшли. Але на зараз, на зараз вони не дуже готові, але вони працюють в цьому напрямку. І проблеми, проблеми у нас можуть статися. Гора. Тобто, люди, по промисловим, по торгівельним об'єктам будьте дуже обережні. Є сирени, виходьте, бо якщо ви там всі будете вкупі і туди прилетить, то це буде загроза, ну, вашому життю. Карти всі косвені випали, прямих ударів немає. Особлива рулетка і розвілка – це такі карти, що може прилетіть, може не прилетіть, але гора – це перепони, це проблеми. Тому бережіть себе, своє здоров'я. Так, поїхали далі. Зараз ми дивимось з вами на гномах общий розклад правого берега, що нам гноми розкажуть. Сується постійно та скатерка по столу, сунеться, і що ти хочеш, хоч її тут а, этим, пришивай. Тільки не ясно як. Сунеться, скользить. Так, будь ласка, гноми, покажіть мені ситуацію, дайте мені карти для правого берега Запоріжжя на ці двадцять чотири години, які будуть попереду, яка буде обстановка з цивільними, з містянами Запоріжжя правого берега. Ось ви які, бачите? Сильні духом, сміливі, молодці. Так, і дивимося владу правого берега. Що вони там? О Боже, вони будуть дуже-дуже культурні. Король мечовий, а, ну, будуть приймати, розказувати казочки і там щось ще робити. Але тут, бачите, вони як покровителі. Тобто, ну, якщо обратитися під хороший настрій, то ще й допоможуть. Якось так. Що ми будемо з цього мати, з цих їх допомог? Ну, будемо мати все ж таки Ну, тут, скажімо так, ми і були такими люди. Будемо працювати, будемо пахати, будемо робити свої роботи, передавати опит свій. Тобто ця людина, вона паше. Паше і паше і паше. От що ми будемо мати. Так що на перемогу, на, за нашу, за нашу країну і за нашу свободу. Що нам робити? Нам іншого виходу немає. Он ми бачимо, як що в Маріуполі робиться, що в Енергодарі, в Мелітополі, що було в Херсоні, все це ми побачили, Бучу, ось що там було. Ми так жити не хочемо, будемо боротися за це. Дивимося військовий гноми розклад, дайте нам на ці двадцять чотири години для Запоріжжя правого берега, сонечко випало. До речі, в общому розкладі нам теж випадало там сонечко, пам'ятаєте? Ну і ось на правий берег, це ж ця четвірка прекрасно випала. І це все, люди, вам випало на військовий розклад. Прекрасно, ще й праздник вам випав. Чудо просто. Ця карта, вона така класна. Гляньте, такий лежить хлопець. А сонечко яке з таким носиком картошкою. Чудо просто. Так що по військовому плані буде все у вас гаразд, не переймайтеся. Але будьте дуже бдительні. Знаєте, як е, е, краще перебдити, чим не добдити, так мій папа каже. Е, дивіться, наша красуня, королева, вона взагалі тут повинна бути, а це вона щось перемістилася з вчорашнього дня, перемістилася в ітоговий розклад, жезлова королева, яка має купу ідей, купу бажань, купу е, енергії, щоб працювати, робити. В общем, така дівчина моторна, моторна. Ми дівчата українські всі моторні, так що ось вона з нами. Так, ну і давайте подивимося, що на... А, тут була мечова королева, я вибачаюся, але жезлова постійно випадає. Шанс у вас заробити грошеняток, мати, мати е, фінансовий достаток і справедливість. Прекрасний розклад для правого берега на ці двадцять чотири години. Дякуємо вам, гноми. І карта порада. Карта порада, треба бути чесними. Чесність, прежде всього, або будете сидіти в тюрмі. Я, я за це, за це двома, двома руками. Дивіться, у вас в розкладі дві четвірки. Це дуже стабільна ситуація в цілому буде. Тому все прекрасно. Так що е, страшно, когось холодно, в когось світла нема, але в цілому ми з вами знаходимось в більш вигідних умовах, ніж наші хлопці, бідні в окопах, мерзнуть. Це страшне. Що з цим робити? Якби я була олігархом, я б накупила там якихось, я не знаю, чи зробила производство якихось таких палаток, чи якихось таких капсул, де вони можуть грітися, якісь стільки, які можуть там на батарейках зігрівати їх ножки, я не знаю. Ну, щось таке треба робити з ними, бо вони за ці два місяці угробляться там, а їм ще дітей робить. Ось так. Я маю на увазі молодих хлопців, молодих е, чоловіків. Так що все добре у вас, правий берег. Я думаю, що я вам принесла е, більш е, емоції позитивні, чим негативні. Хоча, бачите, там переплетіння йде цих всіх емоцій. Все, люди, по правому берегу я закінчила. Бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі. Якщо буде бажання, можете кинути денежку, там є моя картка. Якщо треба на консультацію, записуйтесь, пишіть, дзвонить не треба, там іменно йде на, на запис в Вайбері. І ще один момент. Питають люди зразу, чи можна записатися. Звісно, що можна записатися. Але основне, що ви можете писати, причому в першому зразу пункті, питання, контекст питання, причому розкривайте його. Ви ж приходите як до лікаря і у вас же ж якась проблема, ви ж не зі щастям приходите, да? Ви приходите, у вас якесь питання, і вам треба вирішити. То пишіть його, я вас не знаю, ви мене не знаєте, я нікому це не скажу, не покажу. Це знаєте, як в поїзді їдеш один раз і все. Тому от пишіть питання, бо тільки з питання я зможу сформувати вам, оцінити цей розклад. Бо ви пишете мені коротко, там, на життя, яка ціна. Ви знаєте, що є розклад на долю, він на всю, на весь стіл, на всю е, е, Ленормани викладаються, на, або на таро, там хто як, викладаються практично всі карти, великі розклади. І це стоїть дуже дорого. І, і це довго. І це нереально робити у Вайбері. Даже з міні-колодою. Вона просто от не зайде в екран. В Ютубі так, ви бачите оце все стол. А в Вайбері ви будете бачити отак. Розумієте? То я в Вайбері беру в руки і об'ясняю людям. Тому в Вайбері в мене прийом а, більш такий від часу, як мінімум, і до двох годин буває. Рідко, але буває. Обично час-півтора.
Бо там ще якісь, ще якісь питання вилазять, і якщо я бачу, що серйозні питання, то я, по-перше, ну, вже об'ясняю людям, що це вже треба робити окремо, тобто доплата повинна бути, або, або ми їх просто, ну, щось маленьке, походу, так я можу подивитися, я не крохоборка. Але якщо я бачу, що там треба ого-го, скільки попрацювати ще доповнення, то я просто переношу на інший час, бо в мене ж записи де, я ж не можу тих людей кинути і е, е, займатися одною людиною, розумієте? То треба записатися ще там через час, там, ну, як де буде в мене там окно, і доробити, тобто пересилаєте гроші, ретельно розписуєте момент цей, і, бо я ж можу просто до того часу ту забути. І е, це йде вже інший, ну, зрозуміло, да? Бо я затягнула це питання. Я зроблю відео спеціально по іменно цьому питанню. Е, до речі, напишіть мені, чи цікаво вам іменно, щоб я зробила це відео, об'яснила, як це все робиться, як це все происходить, то <clears throat> я тоді зроблю це відео більш таке, воно не буде великим, але воно буде чітко по пунктам. Так, все, нарешті. Дякую вам за увагу. Почуємось, па-па.